Сьогодні у Fortnite вийшло справді моторошне оновлення. Подія Fortnite Nightmares, новий міні-івент та глобальні зміни на мапі. Усе це та багато іншого у цьому відео. Але перед початком обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Це дуже допоможе в просуванні українського контенту. Усім величезне спасибі! Напередодні Геловіну у Fortnite вийшло нове оновлення 31.30. Разом із ним було розшифровано файли івенту. Тепер ми знаємо, що в цьому сезоні нас чекають дві події. Перша подія стартує вже 5 жовтня, і, за словами датамайнерів, це буде міні-івент, присвячений початку Fortnite Nightmares. Судячи зі зливів, ми знаємо, що після міні-івенту в суботу кузня доктора Дума буде повністю зруйнована. На це натякають рядки з файлів гри, де нам буде необхідно відвідати руїни вежі. Крім того, будуть зламані і маяки розлому залізної людини через перегрів енергії нульової точки. Відразу після міні-івенту на карті відбудуться невеликі зміни. А тепер поговоримо про другу подію. Вона буде присвячена завершенню п'ятої глави та стане повноцінним івентом. За інформацією датамайнерів, кодова назва івенту – Клин. Він складатиметься з шести стадій. Під час івенту нам доведеться боротися з босом, який з'явиться на острові. І найімовірніше, цей бос – сам Дум. І після завершення івенту нас перенесе у чорну діру. І ми потрапимо у новий OG сезон, присвячений другій главі. Разом із доктором Думом на острові невдовзі з'явиться Мефісто, якого вже один раз затизерили. Коли Мефісто з'явиться на острові, ви зможете придбати у нього зброю, але в обмін на це він забере частину вашого здоров'я. Тепер перейдемо до оновлень, пов'язаних із Fortnite Nightmares, які обіцяють бути неймовірно цікавими. Перше, що хочеться зазначити, це злитий key-art, на якому видно колосальні зміни локації бравлера Battleground. Скоріш за все, частина землі на півдні мапи обросте зеленню, адже на кей-арті ми бачимо ліани та шматочки зеленого дерева. Додадуть як нову, так і стару зброю. Також варто чекати нові скіни, які ви бачите на екрані, і, можливо, нові стилі для вже існуючих скінів. Два нові скіни будуть частиною колаборацій із пилою та шкіряним обличчям. Є інформація, що на мапі з'являться зомбі-курки. Крім того, під час події Fortnite Nightmares повернеться режим Horde Rush. Перейдемо до змін на мапі. Озеро, яке змінювалося протягом усієї глави, тепер повністю висушене. Імовірно, доктор Дум зробив це навмисне для своїх масштабних планів. Тому, можливо, у майбутньому там може з'явитися щось нове. Підсумуємо, це оновлення виявилося дуже насиченим, навіть незважаючи на те, що весь контент буде додано пізніше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та напишіть у коментарях, як вам відео. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. До зустрічі!